Слава Ісусу Христу! Щиро дякую Богу і вам за можливість разом бути на служінні для того, щоб прославити нашого всемогутнього Бога, поклонитись Йому, прийняти важливі істини Слова Божого до свого життя. Хочу передати щирі вітання від голови нашого Союзу, від Валерія Степановича Антонюка і подякувати вам за вашу посвяту, відданість справі Божій, за ваші молитви, за духовну і матеріальну підтримку служіння. Коли ми дивимося на життя і служіння Ісуса Христа, і особливо коли ми сьогодні маємо тематичне зібрання, згадуємо Його страждання і смерть, можна виділити три слова, в які можна вмістити все, що робив Христос в земному служінні, все, що Він зробив для кожного із нас. Це простих три дієслова: народився, помер і допоможіть разом – воскрес. Насправді ці три дії, вони не просто стосуються того, що зробив Христос особисто, вони мають саме пряме відношення до життя кожного із нас, до служіння кожного із нас. І знаєте, що ми як люди, ми маємо відношення до перших двох слів безпосередньо. Кожен із нас, присутній тут, має свій день народження. Напевно, з роками ми і десятиліттями вже не дуже хочемо його святкувати, хочемо трошки молодшими виглядати і бути, докладаємо різні зусилля. Багатьох людей, яких ми знали раніше, можливо, в історії навіть людства, бачимо, що з ними відбувся другий факт. Вони померли. Вони залишили певний слід на цій землі. І знаєте, що лише як віруючі люди ми маємо радість від того, що нас очікує наступна подія – Воскресіння. Тому що це є продовження життя, тому що ті, хто отримав нове народження від Духа Святого, від Слова Божого, які відроджені Богом, мають надію на Воскресіння, яке принесе радість. Не те Воскресіння, яке буде осудженням. Що ми можемо сказати про наше життя, про наше служіння, про те, який слід ми залишаємо на цій землі? Ці слова, вони характеризують Ісуса Христа. І хоча ми причетні теж до цих трьох слів, але наскільки ми відрізняємось від того, хто є Ісус і що Він зробив для нас. Унікальність в тому, що ніхто з людей особисто до свого народження не знав дня свого народження. Але унікальність цих трьох слів, що перш ніж ці три слова збулися в житті Ісуса Христа, Він наперед знав, що так буде. Він наперед знав про своє народження. Він наперед знав про свій другий прихід. Він наперед знав про час і обставини свого народження, про місію свого життя. І коли прийшов час, Він народився, прийняв тіло людини і прийшов у цей світ. Про це говорили пророки прямою Божою мовою. Коли Ісус був на служінні, принаймні в Євангелії тричі ми читаємо, коли Він учням відкривав про свої страждання і що? Смерть. Він наперед говорив про свою смерть. Та ми можемо сказати, ми смертні люди, ми всі знаємо, що ми помремо. Але Ісус знав, як Він помре. Він знав, для чого Він помре. Він знав ціль своїх страждань. І Він свідомо йшов на хрест Голгофи. І завжди, коли Ісус говорив про свою смерть, Він не закінчував смерть, а Він продовжував Воскресіння. Але в третій день я що? Воскресну. Тому ми говоримо, навіть коли маємо страждання і смерть Ісуса Христа, причастя, вечерю Господню, ми можемо сказати «Христос воскрес» і відповісти що? Воістину воскрес. Бо ми не просто маємо відношення до події минулого. Через смерть Ісуса Христа ми радіємо радістю Воскресіння, тому що славимо Воскреслого, а сьогодні згадуємо, якою ціною відбулось наше відкуплення. Воскреслий Христос, Він являвся учням, Він дав можливість доторкнутися їм до себе. Він мав звичний спосіб спілкування з учнями після свого Воскресіння з тією метою, щоб зміцнити їхню що? Віру в нього, достовірність, правдивість. Впродовж 40 днів Ісус зміцнював віру учнів, розповідав про Царство Боже, давав свідчення свого Воскресіння. Євангелія від Івана в 20 розділі, 27 вірш, є одні особливі слова, які сказав Ісус до одного із своїх учнів. «Доторкнись до мене». Коли вперше Ісус явився 11, і між ними не було Фоми, учні, ті, які мали би понести вістку спасіння, місію, благовістя в цей світ, вони були першими невіруючими. Вони не вірили, коли Ісус їм говорив про свої страждання і своє воскресіння. Вони не повірили свідченням жінок.
Вони навіть сумнівалися, коли перед ними став Ісус. Фома не вірив навіть коли його друзі, апостоли, учні, послідовники Ісуса Христа, які бачили Його чудеса, які чули Його могутні владні слова. Навіть Фома їм не повірив. Хто сьогодні є близнюком Фоми? Він носив таке прізвисько. Напевно, не даремно. Напевно, не тому, що він був схожим на Ісуса Христа, але тому, що багато людей, які будуть після Нього, чимось будуть схожі, я і ви на Нього. І ось Христос являється і говорить: простягни свою руку і доторкнись до мого боку, і будь віруючим. Унікальність служіння Ісуса Христа в тому, що Він був завжди доступним до людей. Він дозволяв доторкнутись, навіть без свого відома. Жінка, яка була хвора кровотечею, ззаді підійшла, доторкнулася до його одягу і отримала зцілення. Божий дотик, там, де був Христос, Він ніс зцілення, Він ніс спасіння, Він ніс здорове вчення, Він ніс визволення людям, але не всі люди хотіли прийняти Божу науку. Навіть найбільшою опозицією це була релігійна духовна еліта в ізраїльському народі, які не вірили в Ісуса Христа. В цих всіх подіях і роздумах мене по-особливому торкається питання рани Христа. Чому воскреслий, який мав унікальне тіло, який міг швидко долати великі відстані, який міг входити в приміщення унікальним, чудесним чином, мав унікальне прославлене тіло, але в цьому прославленому тілі він простягає свої проколені руки, він показує свій бік, і він ніби говорить кожному із нас: доторкнись до мене. На кожний людський аргумент всемогутній Бог, коли людина щиро шукає Його, готовий дати відповідь. Він знав білі переживання Фоми, його сумніви й невірство. Він розумів його аргументи. Навіть коли фізично не був присутній в тій кімнаті і не чув ті слова, які говорив Фома. Але Бог все знає про нас. І наші думки, і нашу мотивацію, і наші слова, і наші дії. Ще до того, навіть коли ми не прийняли те чи інше рішення. Але особливість Ісуса Христа в тому, що Він не використовує це проти нас. Він лагідно, тихо підходить до нас і говорить: доторкнись до мене. Ось ці рани. Чому на воскреслому тілі були рани? В унікальному тілі, прославленому тілі, в тому тілі, яке ми будемо мати подібні, коли воскреснемо в тілі.
Сьогодні, коли Україна має свої рани, білі страждання в особі багатьох постраждалих людей. Сьогодні, коли Україна кровоточить, ми можемо провести теж багато аналогій, чому і для чого, і задавати питання перед Богом, чому це є в нашому житті. З деякими людьми мені приходилось спілкуватися, які звинувачували Бога, що це ти винен, що в нас є рани. Коли будуєш стосунки з людьми, і неодноразова бесіда, і говориш про страждання Ісуса Христа, про ту відповідь на Божу любов, яке дало людство, а в особі людства кожен із нас особисто Богу, на Його любов і благодать, милість і прощення, на зроблене добро. То навіть Христові рани після Воскресіння – це є свідчення тих ран і тих шрамів, як Він любить нас. Це ознака того, що Бог не забуває нас. Це ознака того, що Він є частиною нас. Я не буду опускатись в богословські, теологічні аргументації рани Христа в унікальне воскресле тіло. Я з практичної сторони свою думку хочу сказати про те, що Бог всемогутній, але має шрами через любов до нас і героїчний подвиг спасіння. Напевно, не знайдете ні одного відомого воїна в світі, який зробив великий подвиг, залишився живий, але не має шрамів. Але найбільша боротьба, яка коли-небудь була на цій землі, це духовна боротьба, і в цій духовній боротьбі Господь є переможець. І ми торжествуємо Воскресіння Його із мертвих. Але Він показує сьогодні ці рани. І Він говорить не до Фоми, Він говорить до кожного із нас. Вклади свій палець. Дорогі друзі, якби ми були на місці Фоми, чи наважилися б ми ще раз вкласти палець в рану Ісуса Христа, в бік, проколений від списа? Як фізично почувається людина, коли ти торкаєшся відкритої рани? Без наркозу. Що сьогодні відчуває Христос в духовному розумінні, коли ми звертаємось до Нього, коли ми маємо десь падіння, коли ми маємо компроміс з гріхом, коли ми десь маємо непрощення, неправильну людську амбіцію нездорову, коли чинимо гріх. Це дотик до ран Христа, через які ціною свого життя Він заплатив за кожного із нас. Але унікальність ран Ісуса Христа в тому, що ми в них отримуємо зцілення. В книзі пророка Ісаї, 53 розділ, 5 вірш, описано, що його ранами ми що? Вздоровились. Саме торкаючись ран Христа, ми отримуємо зцілення. Саме в Його смерті ми маємо життя.
В книзі пророка Ісаї неодноразово написана одна дуже важлива цитата для кожного із нас. «Не бійся, я тебе викупив, назвав тебе по імені. Ти мій». Це загальне звернення до ізраїльського народу, принцип якого ми можемо віднести особисто до кожного із нас. Бог називає нас по імені. В книзі Об'явлення читаємо, що Він дасть нове ім'я, якого ніхто не знає, але знає Бог. 49 розділ книги пророка Ісаї, 16 вірш, написано, що я записав тебе на долонях. Коли ми дивимося на протягнуті руки Ісуса Христа, всемогутнього Бога, Отця Небесного до нас, як до Божих дітей, а що ми там бачимо? Чи бачимо ми ці руки? І мова не йде про фізичний погляд, я думаю, ви розумієте, мова йде про духовне сприйняття. Але на цих руках ще досі є ці рани. Тому що сьогодні ми, як Церква Ісуса Христа, як тіло Його, ми теж у світі зазнаємо біль, страждання, зневагу цього світу, несприйняття. Але ми також є і благословінням для цього світу. Ми є Божою відповіддю в цей гріх, у цю боротьбу. Ми, як Церква Ісуса Христа, ми несемо зцілення і силу свідчення Євангелія, яку дає Бог для нас. Він дає через Ісуса Христа, коли ми роздумуємо про Його страждання і смерть. Я думав, а як ми записані на Божих долонях? Знаєте, коли діти в школі пишуть на руках, то вчителі на них що? Або батьки. Ми не дозволяємо. Хтось татуювання пише. Як ми записані на Божих долонях? Як це символічно чи духовно пояснити? Але рани Христа – це запис нашого імені на Його долонях. Один із середньовічних богословів сказав, що бути записаним на Божих долонях – це відрізняється тим, як ми пишемо на папері. Тому що саме папір – це були долоні Ісуса Христа. Перо – це було цвяхи, а замість чорнила була кров. Ось так ми записані на Божих долонях, які дають зцілення. І сьогодні особливо є привілей для кожного із нас і нагода подякувати Богу, прославити Його. І не дивлячись на те, яку біль і страждання ми проходимо у своєму житті, пам'ятати найцінніше. Я можу наодинці підійти до Ісуса Христа із своїми аргументами, в яких Він дасть свою відповідь, підбадьорить, зміцнить і утішить. Він дозволить відчути ще певну біль і торкнутися нашими сумнівами до Його ран і дати нам визволення, прощення, мир і спокій в серце, незалежно від обставин, які є в нашому житті. Будемо молитись один про одного, будемо молитись про Україну, будемо молитися про проповідь Євангелія, будемо молитися, щоб навколо людей було ще більше тих, які, дивлячись на служіння церкви Ісуса Христа, яка є видимим вираженням Його в цьому світі, через благовістя, через Його рани, через Його відкупну жертву, принесла ще зцілення, мир і прощення, спасіння і вічне життя багатьом людям, потребуючих навколо, і зруйнувала стереотипи невірства, яких є так багато навколо нас. Амінь. Хай Бог благословить нас в цьому.